Народ, всім привіт, хто мене ще пам'ятає. З виходу останнього ролику на каналі пройшло, грубо кажучи, півроку, тому я не здивуюся, якщо хтось буде дивуватися, що це за чувак і чому я на нього підписаний. За цей час, поки мене не було, маленька китайська інді-студія почала розвивати свій новий проект під назвою
Zenless Zone Zero.
Бездзен зона ноль.
Також недавно вийшов трейлер нового регіону в Геншині Натлан, який охопив собою велику кількість розчарувань фанатів. Стосовно того, що регіон, яким керує богиня війни, не повинен виглядати як зведений син Crash Bandicoot та Dragon City. Напишіть в коментарях, як ви до цього ставитесь. Особисто мені все одно на територію. Ви бачили, які там персонажі? Моє серденько після побачених нових героїв сказало мені до побачення, особливо після образу Архонта, який нам дуже вміло приховували. Думаю, за таких красивих персонажів їм можна трішки пробачити. Так, начебто всі новини я розказав. Якщо щось пропустив, одразу мені в коментарях допишіть, будь ласка. А сьогодні річ піде, як ви могли дізнатися з назви ролику, про мій аккаунт в HONKAI Star Rail. В цю гру я почав грати одразу з релізу і лише недавно отримав сімдесятий ранг. Ну, хоча як недавно, враховуючи запару з навчанням та вже не дуже велике бажання гри, то звичайно заходження в цей продукт китайської інді-компанії у мене був не щодня. А після нового року взагалі перестав в неї грати. Так, заходив раз в півмісяця, якщо потрібно було забрати халявні крутки і все. Тому десь весною до мене прийшла ідея передати свій аккаунт подрузі, яка активно грає в Star Rail, зі словами, що вона може робити на ньому все, що захоче. І ось протягом трьох місяців цей аккаунт був під контролем іншої людини і без нульової інформації, що на ньому було зроблено для мене. Отже, зараз ви побачите перші кадри, як я заходжу на свій аккаунт, активно не бувши на ньому десь приблизно півроку. Приємного перегляду. Ну що, нарешті я запустив цю гру. Не було мене в ній десь півроку приблизно. Я закінчив грати в неї, коли виходила Жуан Мей. Давайте подивимось, як змінився мій аккаунт після того, як я передав своїй подрузі його на прокачку. Я сказав їй, що вона може на цьому аккаунті робити все, що захоче, яких вона персонажів вибивала, що змінилося, що вона апгрейднула, можливо. Сказала, що мені сподобається. Так, ну, заїжджаємо. Ох, блін, як я вже давно не грав в цю гру, серйозно, мені було цікаво подивитися, наскільки змінилося, що в цій грі. Я ніяких трейлерів нових не бачив. За нових персонажів взагалі ніяких не шарю. сімдесятий рівень, та, вона добила мені все-таки цей рівень. Так, ох-ох-ох-ох, на що можна подивитися для початку? Вона мені лишила першого головного героя. Як вона називається? Стелла, так? Ось. Давайте подивимось, на що накрутки? Чи на щось лишила? Ні, нічого не лишила. Все забито, окей. Ну що, я думаю, найцікавіше це подивитися на персонажів, які в мене тут є, що вона зробила, що вона прокачала. Бра! Серйозно? Бутхіл вибила. Се... Ух ти що. Це хто такий? Це що за мужик?
Йолки-палки, ю. Зорянку вибила. Уф. От Зорянки мені сподобалась е, ця її трейлер, її пісня, музика, ну це прям шик. Бутхіл, а мало з того, вона ще й прокачала їх на вісімдесятий рівень. Світлячок, ох ти що. Я її хотів, чесно вам скажу. Я по конус... Це її конус, правильно? Це ж її сигнатурний конус. Йолки-палки, оце людина постаралася. Серйозно, мені здається, якби у мене <laughs> був цей аккаунт, я би не встиг їх всіх вкачати. Так, ну окей, це їх всіх я пам'ятаю. Ахерон. Це що таке? Це ж теж це сигнатурний е, конус діда, та? Якщо не помиляюсь. Блін, капець. Ого. Ну серйозно, я от останнє, що я вибивав, це була Жоан Мей. Жоан Мей я грав. Жоан Мей, типу, там трошки мені сподобалось. Ну, мені вона по вайфу геймінгу зайшла. Вона красиво виглядає. Далі, що тут у нас цікавого є? Галахера вибила. Уф. Це типу його сигнатурка, та? Непогано. Ні, ну Галахер теж гарно виглядає, мені сподобався його дизайн. Мені здається, один з найкрасивіших персонажів з Пенаконії. Так, ну все. А, Міша, та? Ух. Міша також прикольно виглядає. Ну все, в принципі, нічого такого не змінилося. Ну, блін, три нові, чотири нові легендарки, це взагалі просто шик. Ще й з сигнатуркою. Йдемо подивимося по статам. Чесно, я вже навіть не пам'ятаю, і що їм, що взагалі збираються ці люди. Прокачала вісім, вісім, ох ти що. Щось красиве, ну, п'ятнадцятий тут, тут, тут вже не встигла, напевно, прокачати, бо я сказав, що на вихідних буду знімати якраз. Тут у нас, ого, в неї три тисячі, а вона від чого? Вона хилить від бафи атакою, сили атаки своєї, ну зрозуміло, окей. А давайте, можливо, ще й Делони подивимося. Я не думаю, ну та, окей, це було б вже занадто жирно, та. Якщо б мені ще пару раз Ейдолонів випало. Так, що по класичним, до речі, легендаркам. Я пам'ятаю, ось та, у мене якраз тільки в Блейда був Сузір'я. Це ще й, в принципі, можна так назвати, огляд мого аккаунта сімдесятого рівня. Так, тут нічого, тут нічого. Тут я не пам'ятаю. Тут в мене було, та все правильно. Та, у мене ще й в Янцинь мав також це один. Байлу у мене це один. Байлу у мене не було, це один. Це сто процентів, значить вона мені його її вибила. Окей. Ого, Галахер, уф, ти що? П'ять раз випав їй. Так, ну про чотиризірковим я навіть не пам'ятаю, що в мене було, що ні. Так, чисто швиденько пробіжимося.
Ну, красиво. Ой, ось, ну вона в мене точно не була. Це шість. Що можна ще подивитися? БПшку? сорок дев'ятий рівень, йолки-палки. Хочу ще подивитися на конуси. Як тут конуси? Ось. Так, ну цей конус у мене був. Тут якраз новий конус діда і ось конус світлячка. Далі у мене все було. В принципі, непогано. Ну, ось ці от, напевно, нові конуси, чотиризіркові, я не розбираюсь, які в мене були, які ні. Ось це точно в мене не було. Це, напевно, якийсь івентовий, мені здається. Якщо в мене він аж чотирьох, чотири прокач. А хоча ні, може і не івентовий. Ну, ось так, так виглядає аккаунт, господар до якого не заходив півроку. <laughs> Красиво. Давайте, можливо, я подивлюся, чи можна тут подивитися, якими пачками людина проходила гру. Ой, я вже все позабував. Ем... Боже, як це грати? <laughs> Куди я жму? Давайте в вагон зайдемо, подивимося, що в мене по дзеркалу. Чи Леся проходила дзеркало і як далеко вона зайшла. Ну, я думаю, з такими персонажами би мало щось пройти. Я, звичайно, не, не знаю, що там по персонажам, і не знаю, наскільки вони сильні, проте, ну... Це вона поставила музику? Ой, це шикарна музика, не знаю. Ну, дуже красиво, дуже. Гарна музика. Так, окей, давайте зайдемо тоді в дзеркало, подивимося, що в дзеркалі. Восьмий а, зал, окей. Бо я максимум проходив до п'ятого. Ну, вже от шостий, сьомий, це вже непогано, це вже, мені здається, моцно. Блін, кайфую від цієї музики. Окей, йдемо подивимося ще в віртуалку. Подивимося, що тут в віртуалці робиться. Віртуалка, якщо я, як я правильно розумію, закрита, так? Типу, ага, вона забрала, окей. Так, що тут у нас? Йой-йой-йой-йой-йой-йой. А можна нормально. Як. А, а є нормальна віртуалка? О. Так, ну тут у мене все пройдено по логіці. Правильно? Там тут, типу, пройдено. Що ще можна показати? Дійсно, навіть не знаю, про що, що, <laughs> що тут говорити, коли людина протягом півроку не заходила в цю гру і дуже багато всього змінилося, і ти навіть не знаєш, до чого чіпитися, чого казати. Ну, от саме найважливіше — це от чотири нових персонажі. Це Бутхіл, Зарянка, Світлячок і Ахерон. А тепер давайте перейдемо до самого огляду мого аккаунту, як я починав свою історію в цій грі і за кого мені було приємно грати. Почнімо ми з моєї першої легендарки, це Янцінь. Хлопчик на початку був доволі сильним персонажем і мені подобалась тактика його бою. Легкий персонаж для освоєння, проте на даний момент він не стоїть і далеко в топах сьогоднішньої мети персонажів. Також хочу уточнити один момент, так як Х С Р була для мене в першу чергу фановою грою, тобто ну я не хотів в ній думати про якісь імбові пачки, шукати ідеальні артефакти та вибивати лише сильних героїв. Моя ціль була в цій грі фан-сервісною, тобто, ну, хто мені подобався, того я і вибивав. Тому фактично причини показувати свої артефакти у мене немає, тому що там немає нічого цікавого, це типові артефакти з непрокаченими статами. Також, звичайно, я потратив майже всі свої крутки, які можна було отримати на початку гри, для того, щоб відкрутити першу івентову легендарку, яка, мені здається, ще досі дасть прикурити багатьом героям. Це Зелі, а також її сигнатурний конус. Тримала вона мене, як завжди, до останнього, тому на наступних легендарних персонажів збирати крутки було важче. По причині цього я пропустив банер генерала, але ось срібного вовка мені пощастило вибити доволі швидко, ще й без гаранту. Дівчинка показала себе дуже корисним персонажем завдяки її швидким пробиванням будь-якої стихійної вразливості, а також непоганим зменшенням захисту для ворожих персонажів. З конусом мудрувати якось не хотілося, тому віддав їй перший івентовий конус, який, грубо кажучи, є другою сигнатурною зброєю. На черзі в нас шоу Блейд. Він не те, що мені сильно подобався, але по ходу я сподобався йому більше, бо не знаю, як описати причину того, що він мені випав на восьмій крутці після срібного вовка. Так ще й після цього на десятій крутці випав його Ейделон. Коротше кажучи, цей мужчина захотів попасти на мій аккаунт, хоч і цифр великих він у мене не видає. Проте я фармив йому артефакти, ну, доволі довго, але все одно ніякої великої порівняно з іншими легендарними персонажами шкоди він не наносив. Рухаємося далі по моїм фаворитам. Даньхен. Ось тут у мене все-таки гвинтики в голові трішки почали шурупати, бо цей персонаж мені сподобався не по дизайну чи історії, а по його сильному демеджу та сплешовому урону, а також по причині уявної стихії, якої у мене не було. Якщо не помиляюся, він ще досі стоїть в топах найкращих дамагерів гри. І ось вже приблизно після вибитого Даньхена інтерес до цієї гри у мене почав спадати, та й спав він до такої степені, що я нікого не вибив у версії один крапка чотири, що є дивним явищем, тому що на відміну від Геншину, у Х С Р доволі щедрі нагороди та велика кількість різноманітних івентів. Проте моє небажання все одно мене побороло, тому ні Дзінлю, ні Топаз я не вибив. Хоча Кріо Дамагера на моєму аккаунті бажано було отримати, так як до моменту версії один крапка п'ять я ще досі виживав, маючи лише одну Наташу під хіл, тому мені швиденько потрібно було знайти якусь заміну. І нею стала мила дівчинка Хво-Хво. Так як це легендарний персонаж, то лікує вона дуже непогано, та ще й дає багато інших цікавих фішок своїй команді. Не пожалів, що її вибив.
Хоч і на початку вона здалася мені доволі слабкою. Ну і апогей мого вайфу геймінгу стала Жоан Мей, в якій ще досі не знайшов користь, але персонаж виглядає дуже красивим, а її анімації нагадали мені сім років мого утримання в музичній школі. Сам герой дійсно цікавий теоретично, на практиці так і не побачив її потенціалу. Хоча скільки я там ще після неї грав, від сили тиждень, напевно, і на ній якраз закінчилась моя серйозна гра. Зараз я просто заходжу в неї лише щоб забрати халявні крутки. На рахунок стандартний лег, то лишилось вибити лише Вельта. Найкориснішим стандартним легендарним персонажем для мене виявився Гепард, так як я не вибивав Фусюань, щитів у мене фактично не було, і всі пачки у мене пробивалися на раз-два під натиском страшних босів за допомогою їхніх рандомних ударів та ультимейтів. А вибивши цього хлопчину, він почав зберігати життя моїм командам, і вони вмирали не з першої тички, а з другої. Зате я його і люблю. А ну і його відродження також дає йому додатковий плюс. Броня також надає велику користь багатьом пачкам, проте їй не пощастило випасти мені вже після моєї найбільш активної комунікації з цією грою. Що можу сказати про нових героїв? Після Ахерону інформації про навики цих персонажів у мене нульові, хоча знаю, що вони всі дуже хороші і точно не будуть валятися в пилюці у вас на аккаунті. Взагалі, увесь HONKAI Star Rail це доволі цікава, щедра та атмосферна гра, проте це, як завжди, буде обирати лише ваш смак. У мене з цією грою не склались прям активні стосунки, тому і продовжувати в неї грати не знаю чи буду. Але аккаунт потрібно було показати, і сподіваюсь, цей ролик вам сподобався. Бажаю всім вибити тих персонажів, які вам потрібні, та напишіть, чи граєте ви в цю гру і далі. Зустрінемось в наступному ролику.